Всім привіт! Я Анна, я з Києва і я у Києві. І це канал студія Зірка малярства. І сьогодні я хочу трішечки поспілкуватись з вами, мої глядачі, трішечки розказати про те, що я роблю і як я роблю, і отримати зворотній зв'язок від вас. По-перше, я дуже щиро дякую абсолютно всім, хто мене дивиться, хто полюбляє мистецтво і хто завітав або випадково до мене в гості, або свідомо. Студія «Зірка малярства» і канал «Зірка малярства» – це про мистецтво, про різне мистецтво, мистецтво зрозумілою мовою. І це мої спроби спілкуватись з вами у темі, у галузі мистецтва так, щоб було цікаво вам і щоб розповісти вам про щось таке, про що не розповідають інші канали. І це моє бажання поділитись з вами тим, що я знаю, і особливо те, що я люблю, бо мені справді дуже цікаво робити те, що я роблю. І я розумію, що під час війни в нас більшість нашої уваги приділяється новинам з фронту, але мені здається, що все одно ми хочемо далі жити і хочемо залишатись зацікавленими в цьому житті, і мистецтво – це одна з тих галузей, яка дає нам наснагу до життя і до особистої нашої творчості. І слоган цього каналу, що кожна людина – це зірка, яка може яскраво сяяти. Просто треба знайти себе, знайти свою ту креативну зернинку, і яку можна розвинути. Це не тільки цей креатив в мистецтві, в будь-якій галузі, але це моя думка, це моє відчуття, що в кожній з нас, в кожному з нас є те зернятко, яке може вирости в блискучу яскраву зірку і засяяти серед інших зірок. Що для мене важливо під час цієї роботи, це те, що я насправді люблю те, що я роблю. І особливо під час війни, як я вже сказала, коли наші думки весь час з нашими воїнами або з волонтерами, або з чимось таким, де ми можемо допомогти, мені дуже важливо для себе познайомитись, поспілкуватись з творчими людьми. І коли я роблю для вас ці випуски, то Навіть те, що я сама художник, це все одно не означає, що я обізнана усьому. І ці інтерв'ю і для мене це відкриття, це інформація, яку я іноді не знала. Скажімо, розмова з арт-кураторкою Дарією, вона була таким інсайтом для мене в такі цікаві закутки цієї роботи, про які я, може, й здогадувалася, але оскільки я не працюю безпосередньо як куратор, то я і не знаю всіх цих нюансів. Тому кожна зустріч для мене особлива, цікава, надихаюча, і я хочу, щоб мої випуски були такими ж і для вас. Тому для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Що для вас є цікавим і що б ви хотіли почути та побачити, що можна покращити, щоб вам було цікавіше. Що я ще хочу сказати? Ви можете подивитися, що деякі випуски, мабуть, дуже короткі або не такі глибокі за змістом. Я намагаюся покращити і зробити цікаві випуски, але я все роблю сама, абсолютно все. І від ідеї, від зустрічі, від запису до останньої дії – це монтаж. І це справді забирає дуже багато часу. Ті, хто хоч трохи працював з монтажем, з записом звуку, вони мене зрозуміють. А оскільки я взагалі не професійний відеомонтажер або звукорежисер, то все це йде поспіль. Ну, тобто я розумію, як це робити, але все одно це навчання поступово разом з цією роботою. І тому це забирає дуже багато часу. І, скажімо, проєкт з Любов Міненко я робила, ну, справді, десь місяці 3 не менше. Бо мені не тільки треба було зустрітися з нею, потім відібрати найкраще з того, що я зняла, але й ну, зробити якусь розповідь таку, щоб вона була цікавою для вас. І Якщо це просто інтерв'ю, то, можливо, це інколи і швидше, а от з Тетяною Животковою там, скажімо, були великі технічні проблеми з записом звуку, і це зайняло дуже багато часу. Це майже 4 місяці я робила це інтерв'ю, і мені треба було навіть відшукати звукорежисера, який би мені допоміг виправити деякі проблеми із звуком. Тобто це дуже багато роботи, тому я сподіваюся на вашу підтримку і розуміння у цьому теж. Ну, а щодо контенту, щодо того, щоб цікаво подавати, ну, я знаю, що в мене ще не дуже гарний досвід, як говорити на камеру, і я цьому навчаюсь теж. І навіть я свідомо навчаюсь, там знайшла курси якісь і стараюсь, щоб моя розмова на камеру була більш такою природньою, більш приємною. І ну, це моє особисте завдання зараз навчитися вільно говорити на камеру, вільно говорити от з цією цяточкою на телефоні, з глядачами, які мене бачать, а я вас не бачу, а мені треба вас уявити. І це велике завдання для мого творчого бачення, яке мені треба розвинути і уявити оцю аудиторію. Мені буде дуже приємно, якщо ви розкажете про себе, хто ви, хто ви моя аудиторія, і який ваш вік, які ваші інтереси, і чому ви мене дивитесь. І якщо ви подивились один випуск і більше не захотіли нічого дивитися і не підписалися, але випадково дивитесь зараз мене іще раз, то скажіть, чому вам не дуже було цікаво і що б вам було цікавіше? Бо я взагалі-то я за фахом вчитель. І моя робота була завжди зробити мою роботу з учнями цікавою. Але коли я стою в класі і бачу учнів, і бачу, що хтось спить або кудись дивиться, то я миттєво розумію, що щось не так.
І я, по-перше, можу просто під час уроку змінити щось, або відчуваючи, де саме учень засинає або починає розмовляти, я розумію вже по контексту, що відбувається, і можу виправити на наступний раз. А вас я не бачу. Тому зворотній зв'язок для мене дуже-дуже важливий. Я сподіваюся, що цей випуск, це відео було не дуже нудним. І дуже сподіваюся на те, що ви щось мені скажете, таке цікаве і, може, критичне, що допоможе мені покращити мій канал. Бо я працюю разом з вами, це не для мене в стіл, як колись письменники за радянських часів щось писали, сподіваючись, щось в майбутньому, щось зміниться, і їх твори стануть комусь потрібні. Ні, зараз ми працюємо просто от зараз. Я тут, я з вами. І я хочу бути цікавою, і мені потрібен зворотній зв'язок, бо інакше, важко створювати щось. Але я роблю те, що мені дуже подобається. Тому, з іншого боку, я все одно буду це робити, бо це те, що мене захоплює. Але я хочу, щоб це було цікаво для вас. Дуже хочу. І тому допоможіть мені, будь ласка, зробити так, щоб нам разом було цікаво, весело і дружньо на цьому каналі. Дякую. І на все добре, до нових зустрічей!